Люди в вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Мир вам, люди, і всі створіння, що чекаєте спасіння, радості сьогодні час, бо Христос іде до вас. Той, у кому все створіння вмить повстало з небуття, народився в Вифлеємі, як звичайне дитя.
Бог вам в поміч, добрі люди, будемо вас благати. Холод, вечір же на дворі, і жінці час рождати. Будьте милостиві, пане, не відмовте нині, пустіть нас заночувати у вашій хатині.
І хай, ва- і хай вас Бог підтримає в цю нелегку днину і допоможе народити на цей світ дитину. І я радо б хотів притулок надати, та немає зовсім місця, людей повна хата. Не розгнівайтесь, прошу, за мою відмову, лишень у хліву у мене вільно, де малі ягнята. Пошукайте іще десь місце в окрузі нашій, щоб було де народитися дитинці вашій.
Що ви, пане, якщо можна, ми у хлів підемо. Серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли ягнятка чудові.
Добрий вечір, пастушки, вам Господь силає, і у ніч цю благодатну вас благословляє. Він дозволив першими вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, ідіть йому вклонятись.
Радість з неба принесли ми, народився цар царів, і пречисту дівицю матір взяти захотів. Той, кому ми вірно служим, хто весь всесвіт сотворив, між людей приходить нині, щоб і світ у мирі жив.
Щоб у злагоді й спокою проживали геть усі, ті, що у Львові й на Донбасі, ті, що вдома й вигнані.
Боже милосердний наш, дякуємо невпинно за сповіщену з небес добру цю новину, що діждалися ми нині, пасучи отару, що родився нам Спаситель, краще нема дару.
Ось пішли ми, любі брати, не тих, хто убитий, де в пелюшках вичуває вити оповитий. Клонитися до землі малому дитяті, тільки саме подарунки основному взяти.
Ми є бідні пастухи, що пасемо у полі отари, а хоч немає в нас ні срібла, ані інших дарів, але ми можемо принести нашу любов щиру і молитву, і покору йому у опіру.
Я освічу вам дорогу до тої стайнини, де на сіні у ясликах спить Божа дитина, а Господь наш Вседержитель вибрав охорону із ягнят, волів, яслів сину спасу свому. Побажає наш Творець дар для свого сина найціннішого у світі, віру, любов щиру. Ні хороми, ні багатства не потрібні Богу. Йдімо разом, поклонімося владиці малому.
Бог ся рождає, хто що може знати, Ісус мої.
Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він столі трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коли Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Що за гомін там на дворі, пізня вже година? Не дають це розпочити, чия в цім провина? Хто захотів головою поплатитись нині за порушений мій спокій у моїй хатині?
Добрий вечір царстві вашому і радість велика, бо родився для спасіння нам новий владико. Вибачте, що так пізно вас потурбували, просимо, щоб до нього шлях ви підказали.
Щиро раді ми гостям, просим заходити і у нашому маєтку трохи погостити. Але дороги, на жаль, ми не можемо вам вказати. Хай просвітять зорі вас і нам надайте знати, де у царстві у хатині народилося дитятко і в чиїй родині. Ми теж зберемося всі в нелегку дорогу, поклін свій віддати всі хочемо Богу.
Дуже за фільом, та не спочатку. Потім з додому ту малю дитинку, бо здалась кисляв, не спинетесь. Потім вам замкнетесь.
А як ми свої дари і поклін складемо, на зворотньому шляху знову до вас зайдемо і розкажемо, де знайти володаря світу, що поклін свій склали ви і вся ваша свита.
Слуги мої вірні, воїни завзяті, від царя свого наказ стоїть взяти. Будьте насторожі, слідкуйте уважно, як вертатись будуть паниці поважні. Ви питайте добре в них про ту дитину і знайдіть відразу їхню всю родину. Бо один лиш цар тут і володар краю. Хто з цим сперечається, того я караю.
Все, що скажеш, пане, зробимо ми пильно. І дитя знайдемо, і помстимося сильно. Кожному, хто хоче, скинуть тебе сторонь і собі приміряти царську корону.
Всі багатства краю маю, де лиш око кине. Все мені належить, бо я цар єдиний, і ніхто не зможе в мене це забрати. Я один над цим всім маю панувати.
Ходім, брате, будеш царю догоджати, бо й нам при ньому добре панувати. Чи у лісі, чи на полі, в озері, чи в річці. Все, що хоче, можемо брати його підопічні.
Кожен цар свої устави, та й ще своя свита. А при цьому ми навчись, так треба жити. Маємо всього досхочу, чого ще бажати? Будемо його для себе чим тут захищати.
Не спішіть ви, слуги, Іроду служити, йому вже недовго залишилося жити, а ви можете серце своє Господу відкрити. Служать всі у світі Господу одному, Бог є правда і любов, що все зло долати. Вірте, люди, у Христа, і зла сила не буде вами управлять.
І прозріють люди, правда переможе, і брехня блесна вже не допоможе. Вже Марія, діва, Спасителя світу, на руках колише, надії і потіху.
Ой, як мило спочиває дитятко на сіні, наче сниться Бог Отець сам своїй дитині, ніби ангели йому пісеньки співають, і народженого Спаса у них прославляють. Я візьму його на руки, пригорну до серця. Воно в мене від радості так шалено б'ється, бо не можу осягнути це велике чудо, що Творець Усемогутній спить на моїх грудях.
О, Марію, подивися, дитятко проснулось і ласкаво і привітно до нас посміхнулось. Стихли буйволи, стихли вівці, клякнули, схилились, немов перед дитиною вони поклонились.
Ми і справді всі схилились в доземнім покої, бо Творець до нас зійшов із нашому дому.
Все створіння у цю днину радісно зітхає і Спасителя малого на землі вітає. Той співами дзвінкими, а звірі мовчанням, вітер вітами колише, а вода дзюрчанням, небо зорями ясними вклоняється Богу і освітлює до дитини ясний шлях дорогу, щоб усі, хто його любить, чекає щиро, щоб могли своє життя і душу нести в ефіру.
Ми зі сходу далеко до вас йшли завзято, щоб владику рожденого могли привітати і вклонитися царю світу, і дари принести, ладан, миро і золото від усього серця.
Просим тебе, милосердний, Господи, владико, що зійшов на грішну землю у людському лиху. Навчи нас всіх цінувати створене тобою і любити, і прощати з добром і любов'ю.
Усе вселяли, що клянались, та люди дитятко няні. Нам свободу дорогу на свою безсистему.
Царі владики, ви зі сходу ішли шляхом важким, але до Ірода злого не повертайтесь в дім. Нехай оця зоря різдвяна вкаже вам легкий путь та основне з дороги правди, що вам не звернуть.
Піду я з вами, добрі люди, хай буде ясним шлях, а в серці кожного надія і віра у очах, у те, що в яселках на сіні лежить Господь Спаситель і нас усіх всемилостивий, прийшов благословити.
Ми дякуємо, шановні гості, за всі слова сердечні, за те, що шлях здолали довгий, небезпечний. Моє дитя зігріло нині любов'ю, що палає у серцях, і дарунки найкращі на світі принесли ви в своїх очах. Тож дитятко, що в яслах на сіні спочиває під спів ангелят, нехай ручкою своєю святою благословить вас від свят і до свят, щоб у домі була тільки радість, поле щедро і рясно родило, щоб незгоди і біди і заздрість стороною вас обходили.
Не шукайте скарби на землі цій, не бажайте багатства і слави, бо Господь про вас дбає щомиті, щоб усе, що вам треба, ви мали. Свого сина зіслав він сьогодні, у стаєнку маленьку убогу, щоб усе створіння зітхнуло і співало. Хвала, хвала Богу.
Нехай віра, любов і надія будуть з вами щодня, щогодини, і в оцій благодаті різдвяній оживе із руїн Україна.
Христос ся рождає! Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселах його сповела. А на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила. Спи, Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Коли будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Христос ся рождає!